Вітаю, ви на каналі TVi. Це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Вадим Трюхан з українським дипломатом, з експертом міжнародного і європейського права. Ми будемо говорити, власне, про стан речей в українській дипломатії і спробуємо зрозуміти за ці півгодини, а чи є сьогодні українська дипломатія? Що ви вважаєте найбільшою поразкою і найбільшим успіхом? І чи правда, коли кажуть деякі скептики про те, що в Україні є, правда, один дипломат, і звати його Леонід Кучма?
<laughs> Дякую вам за запитання. Доброго дня. Знаєте, мені здається, у нас зараз два дипломата.
Так.
Один – це Леонід Данилович Кучма, який е, досить випадково, як то кажуть, його доля винесла на таку е, хвилю.
Лікар по неволі, да.
Да? От, він став одним із головних дипломатів України. Але є й другий головний дипломат України, який більш потужний, ніж Леонід Данилович, тому що Леонід Данилович відставний, а це діючий. Це президент України Петро Олексійович Порошенко.
Та, і за освітою дипломат та сам, та.
І він, і він себе вважає, що тільки він має вирішувати всі будь-які проблеми, які можна вирішити дипломатичним шляхом.
Та.
І, до речі, от у цих двох головних дипломатах і ключова проблема. Бо якщо ми подивимося в закон про дипломатичну службу, в Конституцію, в положення про Ем Зе Ес, то ми побачимо, що ні, формує і потім реалізовує зовнішню політику Міністерство закордонних справ. Да, затверджує її Верховною Радою там законом, да, президент є відповідальним як людина, в яких руках там, в руках якого зовнішня політика, але на повсякденній основі генерувати ідеї і потім після їхнього схвалення на найвищому рівні має Міністерство закордонних справ. А от у цьому якраз у нас величезні проблеми, бо вони пов'язані з тим, що і протягом останніх чотирьох років дипломатія розвалювалась в часи Януковича, і протягом останніх вісьми місяців не зроблено палець об палець для того, щоб дипломатію повернути до нормальної форми, дати їй ресурси, так, знаєте, трошечки її оновить, осучаснить і дозволити їй далі працювати.
Угу. Ну, як ви думаєте, цінність мінських угод, мінських домовленостей, в чому вона полягає?
Знаєте, я їх називаю, по-перше, документами сумнівної юридичної е, сили. І протокол, який був підписаний п'ятого вересня в Мінську за результатами переговорів так званих контактної групи, і меморандум від дев'ятнадцятого вересня, який, ну, ніби уточнював ті домовленості, які були досягнуті. Чому сумнівної юридичної сили? Тому що жодна із сторін не надавала повноваження представникам, да, на їх укладення. Ну, от я, наприклад, не бачив на сайті президента указу про уповноваження Леоніда Даниловича Кучму не тільки на ведення переговорів, а й на, на, на підписання цих документів. Аналогічно і посол Зурабов, навряд чи він мав якісь повноваження формально оформлені на підписання цих угод. Тому, ви знаєте, сторони трактують їх по-різному.
Ну, тут, знаєте, за умовами військового часу ми можемо на це не зважати. Однак, зрештою, як далі рухатиметься цей перемовний процес?
Ну, от ви на початку передачі запитали, а які найбільші поразки і які найбільші успіхи.
Так, так, так.
Так от, ви знаєте, переведення політичного врегулювання, чи вірніше навіть початок політичного врегулювання у так званому мінському форматі, Я вважаю, що величезна поразка України як держави і дипломатії зокрема. Чому? Тому що переговори мають вести уповноважені сторони, і переговори мають вести в такому форматі, який би зумів, ну, я би навіть не побоявся цього слова, натиснути на обидві сторони, щоб вони забезпечили їх виконання. Такий належний формат, він один – Женева плюс, а саме Україна, Росія як держава-агресор, Сполучені Штати, Європейський Союз і за участю ООН і О Б С Є. Чому ці дві організації? Тому що вони якраз мають компетенцію і мандат стосовно постконфліктних врегулювань. Адже в нашому випадку має йтися не лише про припинення вогню, не лише про виведення військ Російської Федерації з території України і її тяжкого е, озброєння, а й про постконфліктне потім регулювання, про повернення внутрішньо переміщених персон з території України, з інших регіонів, біженців з Російської Федерації, про облаштування їм житла, яке зруйноване, про компенсацію цих втрат, які нанесені діями російських найманців і російських збройних сил, і багато ще деяких таких важливих речей. А в мінському форматі, на жаль, ми можемо вести мову, по суті, виключно про якесь перемир'я. І то, яке, як ми побачили, не дотримується. Адже ж сьогодні оприлюднені останні mm-hmm. цифри, п'ятдесят шість відсотків, п'ятдесят шість військових загинуло з українського боку і тридцять два, якщо я не помиляюся, цивільні особи. Ну, уявіть собі, що це за перемир'я, коли майже сто людей протягом місяця загинуло. Насправді це така, знаєте, передишка для того, щоб і Україна перегрупувалася з точки зору військ, там, підготовки до зимової, можливо, кампанії там, і так далі. І Росія, вона ж теж не сидить на місці, вони теж здійснюють певне перегрупування, перепланування і так далі. І можна вже зараз передбачити, що найближчим часом можуть початися серйозні військові зіткнення, які можуть привести навіть до відкритої війни.
Виходить, що для того, щоб врегулювати цей конфлікт з Росією, потрібно все ж таки згадати про те, що українська дипломатія існує. Наскільки спроможні сьогодні українські дипломати говорити на рівних з нашим, ну, колись сусідом, а тепер агресором?
Знаєте, величезний знак запитання. Чому? Тому що станом на зараз, протягом восьми місяців після Революції Гідності, ані оновлені посли за кордоном, і навіть зараз двадцять три вакансії зберігаються до сьогодні.
І в Російській Федерації, зокрема.
Так, ані не вдихнуто свіжу кров в дипломатію. Адже що робилось під час Януковича? Всі, хто кращі, всі, хто найбільш патріотичні, вони витіснялися з дипломатії і заміщувалися або виходцями з Донбасу, або там наближеними до сім'ї Януковича, незалежно від того, звідки там родом і так далі, без належної освіти, без таких, знаєте, системного бачення, що робити в дипломатії. І я, відверто кажучи, як колишній дипломат, дуже сподівався, що і Дещиця, і потім Клімкін перше, що зроблять, це проведуть атестацію кадрів, оновлять їх і будуть вимагати від уряду е, значно більшого фінансування. Адже навіть з точки зору фінансування української дипломатії зараз Курс змінився з восьми на понад дванадцять. Це означає, що понад в півтори рази зменшено фінансування. І наші дипломати і в Києві, і за кордоном, вони, по суті, живуть нижче рівня бідності, як то кажуть. І знову ж таки, в цій ситуації, ну, людина може на якихось там запасах, на затягуванні там пасків протягнути якийсь час. Але наступає момент, коли їй елементарно нічим кормить дітей. І тоді вони змушені йти вже в інші сфери, там, в бізнес, в громадське середовище і так далі. Тому, на мою думку, терміново треба е, паралельно з е, переозброєнням, перебудовою і так далі армії і правоохоронної системи зайнятися нарешті реформуванням, осучасненням і зміцненням української дипломатії. Інакше у нас провали чи там помилки будуть весь час траплятися на кожному кроці.
Ну, стосовно кадрів, кадрів, то зрозуміло питання. А, власне, якою має бути дипломатична риторика? І той факт, що й досі немає посла України в Російській Федерації, що це може означати? Чи позначиться цей е, факт, точніше, відсутність е, дипломата нашого в Росії на, на неможливість врегулювати найближчим часом ситуацію?
Тут ситуація зайшла наскільки глибоко, що один посол в одній країні навряд чи щось вирішить. Тут треба вести мову про призначення потужного колишнього дипломата, який би міг стати, ну, таким своєрідним Генрі Кессінджером під час Балканських війн. В дев'яносто п'ятому році, коли ситуація зайшла в глухий кіт, кут на Балканах, тодішній президент Сполучених Штатів призначив одного з найбільш відомих дипломатів, не Генрі Кісінджера, а цей Річард Холбрук, спеціальним представником президента, і він на рівних з президентами балканських країн, з Туджманом, Мілошевичем і Ізетбеговичем вів переговори, по суті, модерував процес, і в результаті вони вийшли після багатотижневих переговорів на укладення системи так званих Дейтонських угод, які і містили положення стосовно припинення вогню, і стосовно встановлення миру, і стосовно державного влаштування, державної системи в цих країнах, і повернення біженців, відновлення інфраструктури і багато інших речей. Так само і в нашому випадку. Потрібно все-таки насмілитись вірити в руки одному з найбільш досвідчених дипломатів, в Україні їх, до речі, достатньо, цю тему і дати йому достатні повноваження для того, щоб він домовлявся не лише з послом Зурабовим, а й з міністром закордонних справ Лавровим, а й з прем'єр-міністром Медведєвим, і в окремих моментах з президентом Путіним. От тільки тоді ми, маючи процес дипломатичного врегулювання в одних руках, які були б легітимні, які би були наділені повноваженнями, ми могли би вийти на якусь форму чи тимчасового, чи навіть всеохоплюючого врегулювання з Російською Федерацією.
Ну, а відтак, скільки ще мінських зустрічей має відбутися задля того, щоб вирішити?
А тут не суть в кількості. Я вважаю, що сам формат мінських цих так званих консультацій чи переговорів, можна по-різному їх трактувати, він є фейковим. Він такий, що веде всі сторони конфлікту в глухий кут. Мені здається, і більш того, я переконаний в тому, що необхідно негайно відмовлятися від цього формату і домовлятися з Сполученими Штатами Америки, з Європейським Союзом про спільний тиск на Російську Федерацію, який би був спрямований на перехід до формату Женева плюс, коли уповноважені представники всіх сторін і тих, хто реально можуть вплинути на Володимира Володимировича Путіна, сідають за стіл переговорів, ведуть їх не протягом двох-трьох годин, як в Мінську, а хай навіть тижнями. Але ведуть е, з тим, щоб дійти до результату, до укладення міжнародного договору зобов'язуючого характеру, який би все-таки підвів риску під е, військово-політичним протистоянням, яке ініціювала Росія з Україною.
Коли президент каже, що він наполягатиме на збільшенні представників представників О Б С Є тут, які би працювали в Україні, що це означає для нас?
Ну, по суті, йдеться про те, щоб було досягнуто вищої форми легітимізації результатів виборів.
Угу.
І, в принципі, це треба робити. Тут я, наприклад, повністю згоден з нашим президентом, вважаю, що це треба робити, але треба розділити дві місії. Одна місія – це ОДІР, Організація з прав людини та за виборами, це як інституція О Б С Є, яка має мандат спостерігати за виборчим процесом і спостерігати за тим, як встановлюються результати. А друга місія – це яка створена для того, щоб здійснювати спостереження за тим, як сторони виконують ці так звані мінські домовленості. Так от, з місією, яка буде спостерігати за виборами, я не бачу жодних проблем. В тих, на тих територіях, які підконтрольні українській владі, вона, я думаю, що правильно виконає свою функцію, оскільки величезний досвід цієї роботи. А от стосовно місії, яка спостерігає за виконанням так званих мінських домовленостей, тут є величезні проблеми. Адже ж в ній навіть велика частина менеджерів, тобто керівників там по окремих напрямках, вони представляють Російську Федерацію. І не дарма навіть деякі експерти вже ставлять питання про те, що Україні доцільно вимагати, щоб громадяни Російської Федерації не були присутні в цій місії, оскільки вони представляють сторону конфлікту, тобто заангажовану сторону. Більше того, є досить багато випадків, якраз які, про які говорять наші ЗМІ, коли там бойовики сідають в машину, їх там перевозять, ще там якісь речі, коли не заїжджають в зони, які підконтрольні бойовиками і так далі.
Угу.
От з цієї місії без додаткових домовленостей, я думаю, буде досить складно, як то кажуть, працювати і очікувати від неї такої незалежної, імпаршал англійською мовою, такої безпристрасної оцінки ситуації, яку ми маємо на Донбасі.
Вадим Трюхан, експерт міжнародного та європейського права, висловлює сьогодні свою окрему думку. Повернемося за мить в студію, продовжимо розмову.
Вадим Трюхан сьогодні висловлює свою окрему думку. Отже, ви згадали про те, що вивчали досвід Хорватії, працювали в місії О Б С Є. Питаю про це в сенсі можливості повер... повернути у якийсь спосіб Крим. Ви сповнені оптимізму, хоча ваші колеги цей оптимізм не поділяють.
Знаєте, я реаліст. Єдина проблема в тому, що в нас набагато складніша ситуація, аніж та, в якій опинилися хорвати на початку дев'яностих. Їм знадобилося три-чотири роки, щоб, по суті, з нуля побудувати сучасну армію, мобільну армію, створити сприятливий міжнародний фон, створити такий кулак командування на чолі з відомим генералом Анте Готовіна, який потім став національним героєм, і протягом буквально там двох тижнів відвоювати цю територію, коли настав момент. Але тоді Росія Сербії не мала ніяких можливостей допомогти. Сербія, по суті, була один на один з країною, яка себе захищала. У нас, в нашій ситуації, я думаю, що тут треба говорити про дві речі. По-перше, про створення, знову ж таки, ну, з нуля, але вона вже якби прообраз певний вимальовується після певних перемог до двадцять четвертого серпня на Донбасі, створити сучасну мобільну армію. І друге, це все-таки зуміть домовитися з міжнародною спільнотою про не тільки постійний тиск, а про зростаючий тиск на Росію. Створити ситуацію, за якою Володимир Володимирович Путін уже не буде ризикувати вводити регулярні війська на територію України. От навіть зараз, під час цього так званого перемир'я, ми ж бачимо, що відбувається. Путін все-таки зупинився. Він не вводить великі, там, великі кількості свої війська, побоюючись, що будуть введені ще потужніші санкції і фінансова система Росії обвалиться. Але чи він зупинився уже остаточно чи ні, це велике питання. От навіть зараз, після того, як він полетів в Сибір, так по тому, як розказують російські ЗМІ, святкувати наодинці своє день народження, він повернеться знову з якимись новими ідеями. І ми не знаємо, що він придумає. Можливо, завтра піде до нас армія там в тридцять-п'ятдесят тисяч, а можливо, він піде на якісь там домовленості. Тобто залежить все від того, чи ми зможемо побудувати потужну армію, це перше, і друге, чи зможемо ми створити сприятливий міжнародний фон. Але ще одна важлива річ. Україні необхідно, незважаючи на війну, здійснювати системні реформи. Україні треба показувати, що влада, яка прийшла після перемоги Революції Гідності, вона спроможня нарешті вибудовувати державу, яка буде служити людям. Бо до цього моменту, незважаючи на те, хто був при владі, які були імена і прізвища, у нас так трапилося, що люди, це, знаєте, як такі певні раби. Да? І держава, хто би був не на чолі, вона якраз захищає суто свої інтереси і інтереси олігархічних кланів. От якщо ми протягом двох-трьох місяців почнемо вже першочергові ключові реформи в Україні і покажемо і жителям Донбасу, і жителям Криму, що в Україні може бути не тільки так, як в Європі, а краще, то тоді ми матимемо підтримку і на Донбасі, і в Криму. Бо зараз навіть останні соціологічні опитання показують, що, наприклад, на Донбасі двадцять п'ять відсотків людей за там союз з Росією.
Ну, а на базі чого, а на базі чого ми зробимо це життя набагато кращим, ніж в Європі, коли ви кажете, що реформи, реформи і, і, і де вони?
Величезна цифра.
Дивіться, от Янукович оголошував про двадцять три реформи, не здійснив жодної. Не можна вважати реформою пенсійну там, чи податкову, яка привела до погіршень. Президент Порошенко зараз оголосив про шістдесят дві реформи. Ну, залишилося ще сказати про триста тридцять вісім. Да? Нам треба взяти чотири ключові. Децентралізація, дерегуляція, потім е, транспарентність поводження з е, нерухомістю, з е, землею, тобто з власністю. І четверте – це реформа правоохоронної системи. Ось ці чотири реформи можна здійснити буквально за два-три місяці, тому що напрацювання є.
Ви не згадуєте проголосований в першому читанні пакет законів стосовно антикорупційної політики в Україні?
Те, що проголосували під тиском, по суті, експертного середовища і вулиці з помідорами в першому читанні цей пакет законів, це дуже серйозний плюс. Але чи буде він проголосований в другому читанні і остаточно чотирнадцятого числа, це ще величезний знак запитання. Але навіть цього пакету антикорупційних реформ його недостатньо. Треба вести мову про реформу Генеральної прокуратури, міліції, ес бе у. І треба вести мову про дерегуляцію, коли у нас зараз, по суті, є дозвільна система, коли підприємець, щоб стати підприємець, підприємцем, ну будь-яка людина, вона має пройти круги ада для реєстрації, а якщо їй треба закрити бізнес, то ну, це взагалі без адвокатів, без величезних коштів, навіть хабарів не обійдеся. То в Європі давно вже система, яка, ну, от російською мовою звучить увідомительна, коли людина, яка захотіла там щось виробляти, по телефону чи по емейлу інформує місцеву владу про те, що вона починає бізнес, і там, в залежності від країни, півроку чи рік взагалі не сплачує податки. Вийшов у неї бізнес, вона інформує, що вийшов, вона йде далі, вже і встановлюється певна там льготна там якась податкова ставка. Далі вже вона переходить на загальні умови. В Україні цього нема. І якраз в цьому величезна проблема, бо у нас, по суті, вбивається на корню малий середній бізнес. А в будь-якій розвиненій державі світу якраз на малому і середньому бізнесу стоїть середній клас, а на середньому класу стоїть держава. У нас малий середній бізнес, ну, якщо є п'ятнадцять-двадцять відсотків, і то навряд чи. А в Європі це від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків. В Кореї, в Сінгапурі, в Сполучених Штатах це від п'ятдесяти відсотків і більше. От в цьому напрямку треба працювати. І якраз боротьба з корупцією, це, да, це важливий елемент, це як маст, знаєте, тобто з цього треба почати. Але він, якраз коли я говорив про дерегуляцію і реформу правоохоронної системи, і третю про транспарентність поводження з власністю, він є елементом оцих трьох. Але магістральні напрямки, вони трошечки інші, вони вже базові, які створюють умови для функціонування бізнесу, для е, відчуття захищеності з боку малих середніх е, підприємців там, і так далі. От дивіться, наприклад, Що, що бояться, що найбільш хвилює малий і середній бізнес? Що в будь-який момент держава змінює правила гри, там, чи рентну ставку підвищує, чи якісь там ліцензії вводить на використання надр, чи ще щось, чи якісь податки місцеві змінює, чи ще щось. А друге, це те, що будь-який олігарх, чи будь-хто наближений до президента чи уряду, ну от як було при Януковичу сім'я, зараз вже наближені до е, нинішньої влади, вони можуть прийти і просто рейдернуть, забрати цей бізнес. І оскільки не реформована судова система, корупційна, і е, суди всі великою мірою залежні від адміністрації президента, малий і середній підприємець не може відстояти свої правила в суді. От оце треба терміново виправляти.
Ну, власне, ви бачите механізми, як це можна виправити у найшвидший час.
А хто, да? Відповім вам. Ви знаєте, ситуація непроста. Коли дивишся на двадцять дев'ять зареєстрованих партій, їхні списки, їхні програми, ну, по-перше, програми написані одною рукою, як правило, чи ну, приблизно одинаково з поправкою там на стиль лідера. От. По-друге, е- е- кожна ця партія складається, по суті, з тих самих облич, з тих, що вже були при владі, або зараз є владі і так далі.
Ні, ну почекайте, ми бачили і нові обличчя. От бачите, ми бачили героїв Майдана навіть у владі, і один з них міністр охорони здоров'я, який позбувся своєї посади.
Я вам зараз, я, я вам зараз це розкажу. Дивіться, в чому проблема? Герої Майдану, активісти, які були до Майдану, вони, на жаль, не змогли організуватися в свої партії, в ідеологічні партії, без вождів і олігархів. Але час за цими якісно новими партіями він прийде. Ну, вас не можна рекламувати, я от із сили людей ми вже таку партію створили, займалися цим півтора роки. Я впевнений, що на наступні вибори таких партій буде три-п'ять. І ці партії, які складатимуться з нових людей, і, і в яких не буде уже збанкрутілих політиків, не буде олігархічних грошей, да, і не буде одного вождя, який одноосібно приймає рішення, вони замістять тих політиків, яких ми маємо протягом цих двадцяти трьох років в парламенті, і переважна більшість з яких знову зараз повернеться в парламент. А інакше, от коли вариться в одному соку, як то кажуть, та сама стара колода карт, щось змінити досить важко.
Почекайте, ну ви такі речі кажете. От ви ж кажете, що у вас був роботи, досвід роботи в Європі. Ви знаєте, що е, все, все, що ви кажете, насправді не до чого. Тому що е, для того, щоб зайти в парламент, ну, по-перше, треба хоча б усвідомлювати, що ти маєш писати і пропонувати е, юридичні правові ініціативи. Е, юридична освіта. Це, е, в парламенті мали би працювати юристи виключно, а не громадські активісти і люди небайдужі, так як ви кажете.
Ви знаєте, тут два в одному. По-перше, не тільки юристи, а потрібні економісти, потрібні спеціалісти в різних сферах, в тій же медицині, там, чи освіті, чи десь. Це по-перше. А по-друге, політична партія сильна коли? Коли вона не є суто політичною партією як виборчим процесом, а коли вона є політич... частиною політичної сили, тобто середовища політичного, в якому є А – політична партія, Б – громадська організація, яка займається там освітніми проектами, там якимись е, акціями там і так далі. Є аналітичний центр, який займається розробкою законопроектів, аналізом політики, аналізом е, тих недоліків, які є, і так далі. Благодійний фонд, там, е, соціологічна служба і так далі. Коли в політичній силі Окрім одного вождя і одного олігарха, є інституції, і які працюють незалежно від того, які обличчя приходять в політичну силу і, зокрема, і в політичну партію. Ми от ідемо саме по такому шляху, і я вважаю, що і всі політичні партії, які зараз створюються, отак мають іти.
Ні, почекайте, це ви, ну, ну, ви говорите про... Та, але це, це потрібна була реформа систем державних інституцій. Реформи, власне, немає. Створення антикорупційного бюро, чи допоможе воно?
Допоможе, звичайно. Питання антикорупційного бюро – це, по-перше, зобов'язання, яке Україна взяла на себе, якщо мені не зраджує пам'ять, років шість назад, ще згідно з порядком денним асоціації.
Ну і вимога ем ве еф також щодо створення, але, але, але чи означає це, що ми, якщо ми створимо антикорупційне бюро, то нам не потреб, немає потреби реформувати прокуратуру?
А от. Вимога ем еф еф – це саме свіже. Але абсолютно не означає. Антикорупційне бюро займатиметься дуже вузькою е, такою частиною людей, а саме високопосадовців першої, третьої категорії. Тобто це міністри, їхні заступники, керівники там ЦОВів, губернатори, їхні заступники, там, ну, і в правоохоронній системі. І все. А далі нам треба реформувати прокуратуру, далі нам треба реформувати міліцію і, головне, суди. Оскільки нам важливо забезпечити, щоб судова система працювала по-справжньому незалежно, щоб вона була обмежена у впливі на неї з боку виконавчої гілки влади, президента і тієї ж самої, до речі, Генеральної прокуратури. А коли мене, наприклад, деякі журналісти запитують, як ви думаєте, президенту вдасться створити свою судову систему і свою більшість в парламенті? Ну це ж неправильна навіть постановка питання. Законодавча гілка влади має бути незалежна, судова гілка влади має бути незалежна, і уряд так само має бути незалежним, а президент має бути гарантом дотримання Конституції, основних прав і свобод людини. От і все.
Вадим Трюхан, український дипломат, експерт міжнародного та європейського права, висловив свою сьогодні окрему думку в ефірі каналу TVi. Дякую за те, що знайшли час.
Дякую.
Дякую за довіру нашим глядачам. Зустрінемося завтра у цій же порі. На все добре.